Для спеціальної олімпіади останній тиждень травня є особливим. Особливим, тому що в цей час по всьому нашому континенту відбуваються різні футбольні заходи, які присвячені Європейському тижню футболу. Цей тиждень для нас дуже важливий, тому що він ювілейний. двадцять п'ять років тому спеціальні олімпіади Європи і Євразії започаткували цей тиждень. І я пишаюсь тим, що Спеціальна олімпіада України з самого першого дня долучилася до цього заходу. Цей тиждень зараз поширився і на країни Африки, і на країни Латинської Америки. Зроблено дуже багато справ. Тиждень тому ми провели всеукраїнські змагання в Тернополі за програмою «Об'єднаний футбол». Сьогодні тут у Вінниці ми проводимо для семи команд традиційний футбол сім на сім спеціальних олімпіад. Я хочу зараз дуже подякувати керівникам делегації, які змогли привезти ваші команди. Знаю, це було непросто і знаю, що деякі команди в останню хвилину змушені були відмовитись. Але це все, що ви зараз бачите, було б неможливих без оцих людей, які стоять за мною. Зайвих щирих оплесків не буває. Будь ласка, оплески всім вам. Я бачу перед собою блакитне ясне небо, за мною яскраве сонце. Я бачу підготовлений стадіон. Я бачу, головне, ваші усмішки. Є все для того, щоб ви показали свою, хотілося б, найкращу гру. Тому, як кажуть, хай переможуть найбільш підготовлені команди. Дякую.
Дякуємо, дякуємо за такий чудовий.